Доброго дня, друзі! Ми з України!
Літо невпинно наближається, а разом з ним і пляжний сезон. Про дорогу до моря, автошляхи Хорватії та Італії я неодноразово розповідав в своїх роликах. Посилання на ці відео ви знайдете в коментарях під цим сьогоднішнім роликом. Але звісно, що, на жаль, не всі українці цьогоріч будуть мати змогу оздоровити діточок на морі. Втім, наприклад, українці, які мешкають зараз в Словаччині, а нас тут вже про всяк випадок більше як сто п'ятдесят тисяч, мають альтернативу – пляжний відпочинок на озерах чи в аквапарках. Знову ж таки, про деякі аквапарки та термальні курорти в Словаччині, яких тут аж двадцять сім, я вже розповідав, посилання на ці відео в коментарях. А сьогодні хочу нагадати про можливість озерного відпочинку на сонячних озерах, що знаходяться в місті Сенець. Перше відео стосовно цього з більш детальною розповіді про сонячні озера ви знайдете в тих же коментарях під цим роликом. А я обновлюю інфу щодо цьогорічних умов та подробиць такого озерного відпочинку. Словаки бережуть своє природне надбання. От, скажімо, на більшості озер Словаччини і на сонячних озерах сто відсотків заборонено пересування по воді на човнах, обладнаних двигунами внутрішнього згорання. Тобто можна лі-, лише на вітрилах, на веслах або ж на зеленій, так би мовити, енергії, електромоторах та інше. Не дивно, що з цієї причини на озерах повно живності, яка почуває себе як вдома, в повній безпеці. Водоплавні птахи тут майже ручні, людей не побоюються, а найбільш сміливі представники пташинної родини ще й нахабно ганяються за людьми, випрошуючи їжу. З цього ж природоохоронного доводу про чистоту і порядок на сонячних озерах цілодобово дбають не лише комунальні служби міста Сєнєц, а й місцева поліція. Літом дві тисячі двадцять четвертого на відпочиваючих чекають чистенькі пляжі, чи то трав'яні, чи то з дрібнесенької галочки. Вода на озерах чистенька, прозора на вигляд. Дно в прибережній зоні теж з дрібною галочкою та пісочком під ногами, без муляки. Щодо хімічного аналізу води, дочекаємось щорічного висновку екологічної інспекції, який оприлюднюють десь в другій декаді червня. І, безумовно, за цю всю красу доведеться платити. Вже опубліковано ціни на вхід на пляжі сонячних озер.
Похід на пляж на цілий день обійдеться для дорослої людини в чотири євро, для дитини від шести до п'ятнадцяти років в два євро, так само два євро з інваліда чи супроводжуючи інваліда особи. При цьому абонемент на весь літній сезон двадцять євро для дорослої людини і десять євро пільговий для дітей та інвалідів. Тоді, як пише адміністрація Сонячних озер, відвідини пляжу обійдуться лише в тридцять п'ять центів. Тобто вони рахують, що людина, придбавши абонемент, прийде на пляж на цілий день п'ятдесят сім раз. Ну це, на мій погляд, просто нездійсненна фантастика. Це майже два місяці, а сезон на Сонячних озерах триває якраз два місяці. Принаймні охорона, що бере плату за вхід, стоїть на воротах, е, пляжів в липні-серпні. Офіційно сезон розпочинається п'ятнадцятого червня, так званим фестивалем «Сенецьке літо». Це дійсно фестиваль, але теж з платним входом з дорослих і дітей старших ніж шість років одинадцять дев'яносто з особи, з пенсіонерів та інвалідів дев'ять дев'яносто дев'ять з особи, і з дітей менш ніж шість років сім дев'яносто дев'ять євро. Слід сказати, що крім фестивалю та вихідних днів в червні людей на озерах небагато, бо діти в Словаччині вчаться майже весь червень, тож масові відпустки починаються саме в липні-серпні. Ну і те, про що промовчати не зможу. Ходити на озера на день-два – це класно. Проводити тут відпустку тиждень і більше навряд чи варто. Просто порівняння. Тур на острів Мальта в Середземному морі зі Словаччини з проживанням шість ночей в п'ятизірковому готелі зі сніданком на родину з трьох осіб. Коштує приблизно дві-дві тисячі сто євро з перелітом в обидва боки і трансферами в аеропорт і назад. Проживання ж в чотирьохзірковому готелі в Сенці на Сонячних озерах шість ночей зі сніданком і вечерею для родини з трьох осіб. Увага! три тисячі сто п'ятдесят сім євро. Без коментарів. Зазвичай місцеві природні зони літнього відпочинку, м'яко кажучи, відзначаються дорожнечею. Але це не стосується аквапарків та термальних курортів Словаччини. Про них ще раз нагадаю під цим роликом в коментарях.
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.